Вітаю, мене звати Владислав. Це презентація гри N-Puzzle. Здебільшого вона буває в трьох версіях: це дев'ять пазл або три на три, шістнадцять пазл або чотири на чотири і двадцять п'ять пазл або п'ять на п'ять. Вам здебільшого ця гра відома версією чотири на чотири або під назвою П'ятнашки. Отже, перед початком цієї роботи було проаналізовано два відео на каналі. Перше з яких було досить змістовне і гарно презентовано код на пролозі. Друге було менш змістовне і код на пролозі було презентовано хаотично, з переходами між секціями і менш зрозуміло. Також в жодному з відео не було показано реалізацій на функціональній і імперативній мовах програмування. Отже, у цій презентації буде розглянуто обидві. Тож почнемо. Почнемо з правил. Більшість з вас їх знає, але якщо ні, то ми бачимо картинку правильно розв'язаного чотири на чотири пазла. І коли числа на дошці розкидані, то задача гравця є з будь-якої такої конфігурації скласти правильно, як на картинці, шляхом перестановки чисел, суміжних з вільним місцем. Також давайте одразу в презентації буде використано термін розкладання пазла в рядок і в стовпчик. Що це таке? На прикладі нашої картинки розкласти цей пазл в рядок – це отримати список цілих чисел один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і по рядкам до кінця. Розкласти в стовпчик те ж саме, але по стовпчикам. Це список чисел один, п'ять, дев'ять, тринадцять, два, шість, десять, чотирнадцять, три, сім, одинадцять і до кінця. Наше пусте місце позначається цифрою нуль. Бекенд програми, а саме основний алгоритм розв'язку комп'ютером будь-якої дошки, яка йому приходить, розглянемо на мові S W I-Prolog. Знову ж таки, на, на прикладі наших п'ятнашок чотири на чотири. З чого варто почати наш алгоритм розв'язку? Нам приходить е, певний, е, певна конфігурація пазлу. Перший крок – перевірка. Чи взагалі розв'язана ця дошка? Що ж, алгоритм передбачає таку умову. Е, сума інверсій при розкладанні дошки в рядок плюс номер ряду вільного місця на дошці. Ця сума має бути парним числом.
Отже, що таке номер ряду вільного місця, зрозуміло. Що таке сума інверсії? Інверсія, як ми бачимо в коментарі до предикату sum row inversions, це пара чисел, розміщених в зворотньому порядку. Тобто, якщо двійка розташована перед п'ятіркою, точніше навпаки, якщо п'ятірка перед двійкою, це означає, що до, до суми інверсії додаємо одиничку. І так, по кожному числу проходимось і рахуємо. Основний е, предикат solvable, перший, приймає пазл, е, рахує суму інверсій е, R і е, отримує е, I, це номер рядка вільного місця, і перевіряє, чи це число парне. Предикат empty square row приймає наш пазл, е, знаходить індекс елемента е, з нуль, тобто пустого місця, і е, повертає індекс. Це номер рядку пустого елемента. Е, предикат sum row inversions е, рахує кількість інверсій е, для першого числа x. Цей список інверсій у списку Y S. Потім він рахує довжину цього списку і суму інверсій для числа x зберігає в inversion count. Потім рекурсію передає залишившийся список X S е, і отримує sum, е, суму інверсій для всіх інших чисел. І повертає як фінальний результат наш inversion count плюс sum е, рекурсивний результат. Предикат inversion check е, перевіряє, чи числа утворюють інверсію. Е, Inversion distance. Е, Що це таке? Термін, який ви бачите, означає теоретично мінімальну кількість ходів усього, необхідних для повного розв'язання дошки. Що ж, коли у нас сума інверсій нуль, то зрозуміло, що дошка розв'язана, у нас немає жодної інверсії. Що ми тут робимо? Предикат transpose, він перетворює нашу дошку на так звану транспоновану. Повертаємося до нашого першого прикладу. Наша розв'язана дошка один, два, три, чотири. Транспонована до неї буде один, п'ять, дев'ять, тринадцять, два, шість, десять, чотирнадцять. Як ми... Тобто рядки перетворюються на стовпчики і навпаки. Потім бачимо предикат sum column inversions. Це аналогічний предикат до нашого sum row inversions, але він рахує е, кількість інверсій в транспонованому, в транспонованій дошці, коли стовпчики змінилися з рядками.
Inversion check два перевіряє, е, чи є чис-, чи утворюють числа інверсію в транспонованому, в транспонованій дошці. І наш предикат inversion distance приймає state, е, це наша дошка, і повертає result. Спочатку рахує sum row inversions, це інверсії в рядок, у змінну е, V. Потім варто зазначити, що при е, ході вертикально, тобто якщо пусте місце змінити е, з числом зверху або знизу, то кількість інверсій зміниться. Е, ну, найкращий варіант, як ми можемо змінити інверсії, це мінус три. Тобто ми можемо зменшити кількість інверсій на три. Що це означає? Що мінімальна кількість ходів е, потрібна для повного видалення інверсії з нашої дошки, це кількість інверсій ділити на три, і якщо залишається якийсь е, залишок y, е, то ми його просто додаємо, тому що вертикальним ходом також можна змінити інверсію на один. Потім ми транспонуємо наш, нашу дошку, рахуємо е, аналогічно інверсії в транспонованому, в транспонованій дошці, е, і також рахуємо горизонтальну кількість ходів мінімальну, яку потрібно зробити. І наш результат inversion distance — це буде вертикальна плюс горизонтальна мінімальна кількість ходів. Потім манхеттенська дистанція. Що це таке? Це метрика, за якою відстань між точками двома, як на картинці, дорівнює сумі модулів різниці їх координат. Причому будь-який шлях однаковий за величиною. Чому сумі модулів? Тому що е, і червоний, і синій, і жовтий шлях, як ми, якщо ми порахуємо, у них довжина однакова. Тому будемо рахувати червоний. Наш предикат Манхеттен приймає дошку е, і повертає е, результат. Е, другий предикат Манхеттен — це, е, це умова просто. Е, а третій предикат Манхеттен — це е, основний, е, який викликається з першого і е, повертає суму манхеттенських відстаней е, для кожної цифри нашої дошки. Відстань рахується між цифрою і місцем, де вона повинна бути в розв'язаній е, дошці. Отже, що ми тут робимо? Ми знаходимо індекс е, нашого номеру, тобто де знаходиться цифра зараз, і знаходимо індекс, е, final index. Це е, індекс номеру у фінальній дошці. Потім ми е, знаходимо їх координати завдяки предикату індекс, який перший на скріні, е, для Координати індексу е, і final індексу. Отже, ми знайшли їх координати. Потім е, це ми знайшли е, для конкретного num манхеттенську його відстань. Отже, тепер е, перейдемо рекурсію до наступного числа, поки не порахуємо для всіх. І нашим результатом буде сума е, першого числа з сумою рекурсивною. Таким чином ми порахуємо суму манхеттенських відстаней для всіх цифр на дошці. Основний алгоритм розв'язку — це I D A star алгоритм. Iterative Deepening A-star знаходить найоптимальніший розв'язок за мінімальну кількість ходів можливих. Алгоритм в основі має чергу з пріоритетом, кожен раз обираючи такий хід, який найбільш приблизить нас до очікуваного результату. Кожен вузол в дереві, який ви бачите на першій картинці для візуалізування, це окрема конфігурація дошки, як ви бачите на другій картинці, щоб продемонструвати. Значення у цих вузлах — це результат нашої евристичної функції, яку ми бачили до цього. Отже, що, що робить наша програма? Вона е, може зробити чотири, максимум чотири ходи. Максимум чотири ходи, можливих, вліво, вправо, вверх або вниз. І після кожного кроку е, вона отримує нову дошку, яку е, перевіряє на е, відстань до нашого розв'язку за евристичною функцією. І програма буде завжди обирати такий хід, який найбільш нас наблизить до фінального розв'язку. І таким чином, з чергою з пріоритетом е, буде по дереву рухатись, поки не знайде фінальний розв'язок. І таким чином знайде найоптимальніший розв'язок з мінімальною кількістю ходів. Реалізація в програмі. Е, бачимо основний предикат solve A-star. Приймає current – це початковий стан, початкова дошка, final – це фінальна дошка, фінальний стан. Ліміт – це максимальна глибина дерева, яку ми задамо потім. Я її поясню. Moves – це те, що вона повертає, повер, предикат повертає. Це фінальні кроки, які потрібно зробити, щоб дійти до результату. Він викликає наступний предикат для зручності. Предикат номер два, solve A-star, там, там де final final, це умова зупинки, коли розв'язано, коли current дорівнює final, final final. Перевіряючи ліміт, нормальний і е, повертає moves як розвернутий список moves backwards, який е, в рекурсії зберігається кожен раз. Основний предикат solve A star третій е, обраховує евристичну функцію, зберігає в H, перевіряє, що щоб оцінка евристичної функції не була, не перевищила ліміт, який ми задали. Е, якщо так, то продовжуємо. Потім ліміт зменшуємо на один, тобто переходимо в нашому дереві на, один, на одну глибину нижче, на один крок вниз. Потім зберігаємо наш крок move. Е, зберігаємо його. Це такий крок, який якраз нас по дереву і перемістив у наступний state. Потім перевіряємо, що е, наш, відповідно, е, наша дошка не була в списку, який, який ми зберігаємо в state A C. Е, якщо ж ми, якщо ж ця дошка повторилася, то нам далі не потрібно продовжити, тому що ми просто в цикл нескінченний перейдемо. І якщо все це виконується нормально, тоді передаємо в рекурсію просто насту... е, далі, е, зберігаючи нашу дошку як нову в список е, акумулюючих станів, і новий крок додаємо в moves backwards. Е, і предикат solve I D A star основний, який обраховує евристичну функцію. Потім перебирає всі е, всі е, числа від від е, значення евристичної функції до вісімдесяти. вісімдесят — це наш ліміт. Е, тому що е, за обрахунками досліджень вісімдесят — це найскладніший чотири на чотири пазл. Значить, перебирає ко- кожен такий ліміт і е, намагається вирішити цю задачу. Отже, тепер е, далі. Розглянемо, як реалізовано moves. Е, ходи у нас бувають направо R, наліво L, вниз D і вверх A, е, U. Е, отже, е, на одному прикладі давайте розглянемо, наприклад, останній. Е, вверх, ходи вверх. Е, з яких ми тут просто накладаються умови на е, дві дошки, приймає board е, і U-board, дивиться між ними різницю е, і е, перевіряє, щоб два елементи змінились місцями, при цьому е, накладаючи обмеження, що вверх можуть е, переміститися тільки другий, третій, четвертий рядки. Перший рядок не може переміститися вверх. І основний предикат solve для всієї програми, який зліва на картинці, е, приймає дошку і повертає moves, ходи, які потрібно зробити, щоб пройти нашу гру. Е, перевіряє, чи розв'язана наша дошка, а потім викликає предикат solve I D A star е, і повертає moves з цього предикату, і повертає один результат. Це буде список ходів.
Що ж, перейдемо до графічного інтерфейсу програми. Для реалізації графічного інтерфейсу було використано Swing, це вбудований інструмент в Java. Е, і написано було на Java. Далі, використання прологу наших, наших предикатів файлів у Java. Було використано е, бібліотеку J P L, яка йде по стандарту з, з, з прологом, коли його встановлюєш. Е, і на картинці може, можете бачити, як він використовується. Спочатку потрібно створити query, щоб підключити файл, наш puzzle п'ятнадцять крапка P L. Потім е, звертаємося до нашого предикату новим query, е, до предикату solve основного. Так? Е, записуємо туди наші, наш, нашу дошку і отримуємо результат. Результат потім програма повертає в графічний інтерфейс і так далі. Як виглядає графічний інтерфейс? Ось чотири різних варіанти: дошка три на три, дошка чотири на чотири і дошка п'ять на п'ять. Зверху можете бачити меню. Можна змінювати розмір дошки, можна змінювати рандомний, рандомну конфігурацію дошки. І solve викликає пролог, який розв'язує цю дошку і повертає результат. Може бути таке, що дошка не розв'язана. Тоді програма поверне е, те, що е, немає розв'язків, е, sorry, ви не можете це розв'язати. Ось приклад п'ять на п'ять нерозв'язаної дошки. Продемонструю потім. Е, якщо ж у нас є розв'язок, то е, інтерфейс повертає розв'язок, пролог повертає розв'язок, і потім ми можемо розв'язати цю гру. Ось бачимо приклад розв'язаного п'ять на п'ять гарного пазлу. Які були інші алгоритми, окрім нашого I D A Star? Е, для розв'язання існують ще чотири таких найбільш розповсюджених алгоритми, які я не розглядав, але якщо цікаво, то можете пошукати. Це алгоритм A-Star, пошук в глибину, пошук в ширину та нейронні мережі. Але розглянуто те, що розглянуто. Так. Тепер давайте на, на кінець порівняємо Prolog з Haskell та Java. Отже, перше це буде Haskell. Одразу забігаю наперед. Пролог набагато компактніше вийшов. Я зараз не буду розглядати повний код, адже це затягнеться на півроку. Ось просто демонструю Haskell. Наступний слайд — це також досі Haskell. Ось.
По об'ємності надзвичайно багато коду вийшло, е, і дуже було складно. Ось ще один слайд Haskell, звичайно. Е, і в результаті сто шістдесят сім е, строк коду, але вони ще й досить е, широкі, ці строки, тому для мене однозначно Haskell набагато гірше. Е, він, принаймні, набагато складніший був в реалізації. Е, дуже довго писати, дуже довго думати над е, алгоритмом. Саме I D A Star, якщо розглядаємо, так? Потім Java, е, і одразу кажу, е, от справа зверху можете бачити картинку. Для реалізації на Java потребувалося три класи, перше. І е, тут в два рази більше коду, ніж на Haskell навіть. Е, тому просто показую, скільки це. Ось це клас Board Java на всіх е, скринах. Тут також Board Java, перший клас. І тут також Board Java. Всього триста строк майже коду вийшло. Дуже багато, звичайно. Потім наступні два класи тут е, справа третій клас, зліва другий клас. І другий клас також на наступному скріні ще. Ось. На цьому програма на Java закінчилася. Е, Як ви бачите, на Prolog набагато менше коду вийшло. Е, І не буду <laughs> навіть коментувати, як на Java це було робити. Е, Який можемо зробити висновок? Складність задачі була досить високою. Часу було витрачено багато. Але ця задача була дуже цікавою і корисною. Надзвичайно цікавою. Ні на секунду не пожалів, що виконував це завдання. І останній висновок, який можемо зробити, що саме для цієї задачі Prolog просто безперечно справляється з нею набагато краще, ніж, як принаймні, Haskell і Java. Принаймні на, на алгоритмі I D A Star. Але я впевнений, що саме для цієї задачі, напевно, інші алгоритми також будуть. Окрім, ну, напевно, всюди буде Prolog краще. Джерела використані — це YouTube, Wikipedia і Java T-Point. І е, давайте тепер е, перейдемо до демонстрації е, коду. Отже, е, секунду. Так. Переходимо до е, нашої програми на Java, там, де графічний інтерфейс. Е, отже, можемо запустити її.
І побачити, як виглядає наша гра. Це три на три. Е, Тут ще додаткове поле, яке демонструє відповідь, якщо вона є. Можемо спробувати змінити ось так. Можемо спробувати змінити розмірність п'ять на п'ять. Можемо спробувати вирішити. Ось бачимо, пролог видав нам результат, який дублюється в консоль і от сюди. Завдяки цьому можемо е, швидко проходити. Е, для цього не буду витрачати час на це, зараз просто покажу, як п'ять на п'ять це робить. Е, для цього у мене є спеціальні е, тести. Е, поглянемо на, наприклад, невирішуємий п'ять на п'ять. Так. Ось. Якщо спробуємо вирішити, точніше, це, це вирішуємий п'ять на п'ять. Отже, пролог повернув вам результат. Бачимо, що навіть для п'ять на п'ять цей приклад досить нормальний і недовго чекати відповідь. Спробуємо його вирішити. Up, up, left, left, down, right, right, down, down, left, up, up, left, down, right, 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 down, left, left, up, right, down і right, right. Ось, бачимо вирішений наш е, пазл. Давайте поглянемо е, тепер на невирішуємо, як я і хотів. Ось. П'ятий пазл. Для цього, як бачимо, достатньо там змінити дві останні цифри, але спробуємо, якщо вирішити. Бачимо, пролог повертає no solutions. А ось так, в принципі, наш пазл працює. Е, і таку невеличку демонстрацію на прикладах е, зробив. Е, отже, дякую всім за увагу. І сподіваюся, вам сподобалась моя реалізація. Всім гарного дня!